Це проблема? А це? Хіба це взагалі не порушення закону? Привіт! Я Івана, урбаністка в українському Ютубі. Знімаю про найактуальніші проблеми українських міст і те, як їх вирішити і зробити значно комфортнішими наші міста. Сьогодні я вийшла з дому і вирішила порахувати, скільки на шляху до мого метро я побачу хаотичних утеплень і кондиціонерів на фасадах. Прогулянка зайняла в мене п'ятнадцять хвилин, і цього було достатньо, щоб зрозуміти проблему, навіть якби я вперше побувала в Україні. Нічого страшного, якщо кожен зробить щось зі своїм шматком зовнішньої стіни. Якщо будівля була гарною спочатку, це її не зіпсує. А якщо на чийсь погляд вона була негарною, то тут нема чого й цінувати. Порівняймо ці дві світлини. Бачите? Візуальний шум – це проблема, і проблема велика. У мене немає проблем з комплексом меншовартості, але я можу сказати, що київські вулиці деколи мають гірший вигляд, ніж вулиці тієї самої Варшави чи Кракова. Але проблема ж не в тому, що київська архітектура чимось гірша. З цим я готова сперечатися до піни в роті. Здавна люди намагались пояснити красу. Краса людська все ж складна річ, але от архітектуру створювали самі люди. Тому деякі почали знаходити пояснення, чому архітектура буває гарною і негарною. І хтось колись дійшов до принципів архітектури. Серед них порядок, симетрія, асиметрія, домінантність і ще якісь. Але той, про який я хочу розказати – ритм. Ритм – це форми, лінії, елементи, які повторюються і утворюють візерунок. Для нелюдей творчості одразу скажу, що ні, архітектори, художники, поети і музиканти не створюють шедеври, спираючись на правила. Зазвичай вони створюють інтуїтивно, так, як їм здається гарним, а потім вже теоретики знаходять пояснення, чому це гарно. Тобто ні, ніхто не проєктував зі словом «ритм» у голові. Це відбувалось інтуїтивно. Але якщо цей ритм уже присутній на фасаді, то хто ми такі, щоб його руйнувати? Архітектор проєктував будівлю загалом і повністю. І якщо один балкон втручається в цей фасад, він абсолютно руйнує ідею будівлі. І це добре, коли це робить одна людина. Зазвичай ми всі бачили цю картину з нашарування утеплень, кондиціонерів і балконів скляних. Це вам одразу відповідь на те, що ну та, ці всі балкони страшні, але ж мій балкон окремо гарний. Ні, це все, це не можна оцінювати дуже вузько. Місто не пробачає ігнорування контексту. Ми маємо оцінювати все в масштабах будівлі, а то і навіть цілої вулиці. Порівняймо ці дві світлини. Це про те, як не бездоганно, але все ж впроваджується дизайн-код в українських містах. Що це таке? Дизайн-код – це система регуляції міських вивісок для кращого візуального ефекту і зручнішого користування містом. Так, не ок навіть для бізнесу втручатись у фасад будівлі.
Дизайн-код – це те, чого настільки бракує українським містам, тому що вони мають просто невичерпний потенціал з історичної архітектури, з модерністичної, з унікального міського краєвиду. І ми це все ховаємо під товстим шаром різнобарвного яскравої пластмаси. Це відповідь на те, як швидко, легко і з найменшими ресурсами покращити вигляд українських міст і покращити дуже сильно. Вивчаючи цю тему перед початком відео, я для себе зрозуміла, що Дніпро робить величезні успіхи у впровадженні дизайн-коду. Подивіться на різницю буквально протягом кількох років. Зазвичай під час дискусії про скління чи не скління балконів обов'язково з'явиться людина, яка один раз побувала в Польщі і вже експертно заявить, що в українців просто не той менталітет, ми всі жадібні і без смаку, нам не важливо, не важлива культура, якась висока естетика, аби тільки комфортно було. Так от, в Польщі дійсно складно знайти недолуго обліплений кондиціонер, балкон чи утеплення. І відповідь дуже проста – у них це заборонено. Що по регуляціях в Україні? Почнемо з утеплення. За законом, подвір'я, фасад і під'їзд належать усім мешканцям однаково. Тобто, щоб змінити вигляд фасаду, ви маєте отримати дозвіл у О С Б Б або в ЖЕКу, якщо ви не утворили О С Б Б. Кондиціонери. Чіткі регулювання я знайшла лише в Києві і у Львові. У Львові заборонено вішати кондиціонери, утеплювати фасад і навіть замінювати вікна в усьому історичному ареалі міста, тобто будь-яким чином втручатися в фасад будівлі. В Києві це заборонено лише на історичних пам'ятках. Але у нас в країні, як ми знаємо, є проблеми з наданням статусу історичної пам'ятки. У Львові влада навіть демонтувала незаконно встановлені кондиціонери. А в Києві, просто пройшовшись по Подолу, одному з найбільших історичних перлин Києва, ми можемо побачити, що щось не працюють ці всі регуляції. До речі, якщо не знаєте, як вижити в Києві влітку без кондиціонера, переходьте дивитися моє відео про мікроклімат міста. Я не розумію, чому, маючи такий дивовижний концепт, як балкон, люди вирішили його знищувати, щоб зробити комірчину. А сучасні Ж К взагалі перетворюються загалом як в курілку. І я вважаю, це дивовижне недбальство, і я вже мовчу про те, який це несмак. Якщо філософія балконування вам усе одно чужа, то хочу сказати, що відкритий балкон є протипожежним заходом, тобто порятунком від уже існуючої пожежі. Він потрібен, щоб пожежники евакуювали вас з будинку. Тобто, якщо ви склете балкон, ви наражаєте себе на небезпеку. Я вже мовчу про тотальний несмак такого рішення. Я натрапила на відео, яке, я сподіваюся, стане новою ерою в українській архітектурі. Там дівчина демонтувала в своїй новій квартирі, це з старого фонду, Таке нашарування з утеплення і скляного балкону. Вона написала, що до неї підходило багато сусідів, які захоплювались таким рішенням і ділилися тим, що вони давно хочуть так зробити. І в коментарях всі теж захоплювалися.
Мене дванадцята година, як я монтую це відео, яке мало вийти місяць тому. І настав час вставки, збору. Помилуйте мене. Я не можу зараз придумувати ніяку інтеграцію, щоб вписати його плавно, тож, будь ласка, я вважаю, вас не треба мотивувати донатити. Беріть і донатьте. Ось вам збір.
Нещодавно інтернет облетів пост Ukraine Модернізму про жахливе утеплення на Подолі. І поки Т С Н обговорювали естетичні проблеми рожевого і жовтого, вони чомусь забули згадати, що верхній поверх не є житловим, він є технічним. І власники буквально окупували його, добудували мансарду і заблокували вхід до технічного приміщення ліфта і на дах. А і ще обшили пінопластом огидно рожевого і жовтого кольорів. І ще штука в тому, що це не холодний будинок, це не панелька, це цегляний будинок. Товщина стін там шістдесят чотири сантиметри. Цього цілком вистачає для енергоефективного будинку. Але чомусь цього вийшло мало для власника, і він вирішив утеп-, максимально утеплитися. Якщо ви хочете зробити зі свого будинку супер енергоефективний просто в нуль, щоб виходити, то утеплюйтесь, будь ласка, зсередини квартири. Якщо ви приїжджаєте в місто жити тут в комфорті і мати всі переваги і комфорт міста, то майте на увазі, що це тягне за собою обов'язки, це якесь регулювання і співжиття з іншими мешканцями цього міста. Якщо хочете в суперенергоефективний будинок, то купляйте собі квартиру в новому будинку.
Воно ж не гарно.
Не гарно воно для вас, а от в такому вигляді воно не гарно для всіх. Саме тому наші спальні райони часом мають жахливий вигляд. Радянська житлова забудова сама по собі просто послуговувалася трендами всього світу. Це функціоналізм, конструктивізм, спрощення фасаду. А справді огидною її робить ось це, ось це і ось це.
Дизайн-код – це не просто про якусь естетику і приємніший візуальний ефект. Це, власне, про інклюзивність. Так, я розумію, що для багатьох інклюзивність – це максимум про пандус, але інклюзивність – це, по-перше, не лише для людей на кріслах колісних, з протезами чи з милицями. Це так само для людей з порушеннями зору або слуху. Та й, власне, для всіх нас. Інклюзивне місто потрібно для велосипедиста, для вагітної жінки, для людини з, ді... з дитиною, для літніх людей. Так от, дизайн-код – це про легшу орієнтацію в місті. Тому що є знаки, наприклад, які мають бути помітними і пріоритетними. Від банально вивіски, що це за адреса, до вказівника вбиральні, вокзалу чи центру міста. Але як це помітити, Просто в цій величезній масі яскравих кольорів. Це, власне, про ю екс ю ай дизайн. Не пам'ятаю, що, що з цього, але маємо, ми маємо скорочувати не основну інформацію і збільшувати основну. Власне, про пріоритетність і акцентування на важливій інформації. А для цього треба врегулювати всю іншу, не настільки важливу інформацію. Дуже часто в цій дискусії люди згадають слово «демократія» і «моє конституційне право». На цій темі взагалі легко пояснювати термін «політичний компас», але зараз я через політичний компас поясню вам проблему фасадів. Ось це демократія, а ось це анархія. У першому люди послуговуються загальноприйнятими регуляціями для спільного блага. Вони можуть виставити крісло, квіти, стіл, щоб фасад сприймався живішим, тому що в ньому живуть люди, і вносити свої декорації і корективи у фасад – це непогано як концепт. Але в цьому випадку, погодьтеся, це якось м'якше і приємніше. А в другому прикладі просто кожен робить все, що хоче. А я нагадаю, що під кожним відео в описі у мене є посилання на Patreon, Buymeacoffee і особисті картки. Цей канал існує лише завдяки донаторам і розвивається теж лише завдяки ним, за що красно всім дякую. Тож підтримуємо одне одного, борімося з спільним ворогом і творімо нове майбутнє України і українських міст.
Like this, like Mike, this, like this, like Mike.